Я думаю, що ви зустрічалися з цією історією в засобах масової інформації, коли притулок тварин, назва його «Сіріус», це на Київщині, звинуватили в жорстокому поводженні із собаками. В мережу тоді потрапили шокуючі знімки з худорлявими, виснаженими чотирилапами. Нині в притулку понад 3 тисячі тварин. Це один з найбільших притулків в Європі. Більше розкаже зараз наша журналістка Анна Тирса.
423 вольєр, дві великі собаки, одна така полохлива, вона у нас ховалась за будкою. Вольєр в аварійному стані, ну ось тут можна вбитися і собаці, і людині. І будка одна на двох великих собак.
Такі кадри з притулку «Сіріус», що на Київщині, оприлюднила зоозахисниця Олена Гончар. Андрій також волонтер. Раніше він щотижня їздив до «Сіріусу» та доглядав за собаками.
Доглядати. Без волонтерського догляду вони так будуть. Не знаходили ми спільної мови із керівництвом притулку, тому що, ну, ці проблеми я бачив, я з ними говорив. Десь бачення у нас було різне, і, знаєте, ну, важко їздити до притулку, дивитися на те, як страждають тварини, як для цього там не робиться того, що повинно робитися.
Андрій стверджує, що через нестачу персоналу багато тварин зможуть залишитися без води та їжі, а нових вольєрів вистачає далеко не усім.
На таку кількість тварин не вистачає нормального управління, тому що управляє цим всім одна людина, керуюча притулком, да, яка повинна слідкувати за робітниками, яка повинна слідкувати за здоров'ям тварин, теж вона повинна ще вакцинаціями займатися. Якщо хтось приїжджає, уїжджає там організовувати роботу, ну, це фізично неможливо для однієї людини за цим всім слідкувати.
Наша знімальна група поїхала у притулок, аби особисто побачити стан тварин. Керує притулком Лариса Вельгус. Жінка доглядає більше ніж за 3000 собак і на всіх лише 18 фахівців.
Я не знаю, які мої обов'язки. У мене стільки їх, що я дивлюсь за робітниками, лікую собачок. На даний момент і годую собачок, і вбираю, все роблю.
Нестачу персоналу власниця притулку Олександра пояснює тим, що робота із тваринами дуже важка і далеко не кожен може взяти на себе таку відповідальність.
Людей шукаємо, але люди не хочуть сюди йти працювати, бо <clears throat> галас, а плюс ну, це брудна робота, досить тяжка робота, це специфічна робота, бо це робота з тваринами.
Кількох собак у хворобливому стані побачили і ми. Власниця Сіріусу пояснила їх стан так.
З Шайною проблема у нас з вухом, отит.
Зараз купили, ну вже пробували різними речами лікувати. Зараз купили досить дорогу такі ліки, які на довготривалий час можуть залишатися. Він потрапив до не дуже, скажімо так, гарної людини, яка просто в нього стріляла. Ось, і потім він, коли в нього стріляли, він ще й потрапив під машину. Ну, мабуть, злякався.
І визнає, що їжі дійсно треба більше. Утім, за її словами, собаки не голодають. Окрім сухого корму, тваринам варять каші. Частково із фінансуванням притулку «Сіріус» допомагає Києвом коштом міського бюджету. І у КМДА одразу відреагували на скандал навколо стану собак. Разом із поліцією представники столичної влади особисто відвідали притулок.
Ситуація в Сіріусі насправді складна. Притулок реально величезний, ну не просто великий, він величезний. Зараз ми працюємо над тим, щоб розуміти, як ми можемо, наприклад, ми як міська влада, так представники місцевого самоврядування можемо долучитись до врегулювання цієї ситуації, бо ми по факту не можемо лізти в суб'єкт господарювання. Тобто, по суті, як дорадчий орган, як модератори в переговорах, хочемо чути і ту, і ту сторону.
Поліція Київщини тим часом відкрила кримінальне провадження через жорстоке поводження з тваринами.
До проведення перевірок також долучилися представники Держпродспоживслужби та працівники Вишгородської районної лікарні ветеринарної медицини, які згодом нададуть свої висновки до поліції.
А поки ж найкращим порятунком для цих чотирилапих стануть нові господарі, які зможуть забрати собак у свої родини. Анна Тирса, Анна Збарацька та Олексій Баклайкін, телеканал «Київ».